Друзі, колеги, всім привіт! Суботній вечір, друге грудня. Розпочинається в нас вечірнє управляння. Але перш ніж розпочати дане відео, хочу звернутися до вас, друзі, до моїх підписчиків, до моїх глядачів. п'ятдесят третя бригада механізована наших захисників потребує допомоги, нашої з вами допомоги. Їм потрібні кошти на їхні потреби, які ніколи в них не закінчуються. Тому, друзі, стільки хто зможе, гривня, дві, п'ять, десять, це не складе для вас труднощів. Такі кошти не відіграють взагалі ніякої ролі у вашому житті, а хлопцям допоможуть. Як каже Сергій Шелудько, з миру по нитці, путлеру петля. Отже, друзі, посилання на монобанк залишу в описі під відео. Кошти надходять безпосередньо п'ятдесят третій бригаді, без ніяких накопичувальних фондів, посередників і так далі і тому Тому не залишайтеся байдужими, кожна гривня важлива. Заходьте в посилання під відео, там ви побачите е, збір, стільки коштів потрібно, стільки вже є. Тому, друзі, переходимо, долучаємося до підтримки. Тому, бо хто як не ми, друзі, хто як не ми. А відео сьогоднішнє буде про свинарник і шкідників, які в мене завелися на даний момент. Е, завелися щури, друзі. Ось дивіться, що відбувається. Дірка раз. Бачите, стільки землі. Далі під вигрібною ямою, під щитом, теж у бетоні прогризли діру. Ось нанесли землі.
Далі в стьоку, знову ж таки під кліткою, нора, повно землі нарили. І коло масяньки мої в клітці теж раз, два і в вуглі три. Повно землі кожного вечора вигрібаю. Тому, друзі, якось будемо боротися. Зараз хочу е, потруєного зерна покидати, аби вони понаїдалися трохи. І в подальшому буду замішувати ріденький бетон, буду бити скло і буду заробляти отвори. Е, не перший раз уже, тільки починається зима і починається масове переселення гризунів по хлівах, де є їжа, а в свинарнику біля свиней, біля коровів в корівниках завжди є чим полакомитися в зимовий період, тому вони масово з полів перебираються до таких ось осередків їжі. В минулому році було те саме, заробляв отвори. Одного дня заробив, на другий день виходжу, отвір знову є, прогризло в сирому бетоні, тому цього року буду практикувати такий спосіб, буду бити скло мілко, змішувати з бетоном і заробляти отвори. Напишіть в коментарях, як ви боретеся з шкідниками, гризунами у своїх свинарниках. А я буду боротися так. Можливо, є якийсь ефективніший спосіб, прислухаюся. Що по свинках? Свинки масово почали гуляти. Ось як ви чуєте, гудить, гудить, гудить і гудить. Одна відгуділа, друга почала гудіти. Коротше, якось так, друзі. Ростуть потихеньку. Е, сприятлива погода для росту свиней в зимній період. Е, не жарко. Вже не перший раз я спостерігаю, що в зимній період свині ростуть краще, ніж у літній. На своєму досвіді температурний режим все-таки відіграє велику роль. Починають краще їсти, починають краще набирати масу, не витрачають калорії на те, щоб охолодити свій, своє тіло, свій організм, так як влітку, коли спека. Тому якось так. В свинарнику тепло, в свинарнику плюс вісімнадцять дев'ятнадцять градусів. Тобі ж добре. Ось чуєте, як наречена гудить. Ну, гуди, не гуди.
Нічого тобі не світить. Тому так, друзі, такий відеоролик. Да, будемо збувати. Е, бачите, що о, тут два виводка в одній клітці. Їм вже місця мало. Є таких два шнирка. Ось один, ось другий. Це вони мають бути такі, як і основний масив. А вони, бачите, які. З чим це пов'язано? З тим, що при родах, коли льоха поросилася, було холодно, і оцих два недомірка е, я не, не, не вгледів, і вони попали під жолоб, без лампи, промерзли, так закоценіли. Правда, кинув я їх під лампою, коли вже зайшов в хлів, я їх виявив, кинув під лампу, вони відігрілися, все нормально, але бачите, що ріст зовсім не той. Збій відбувся в організмі і все. І маємо те, що маємо. Ну нічого, в сім'ї не без виродка, як говориться, друзі, в нас в народі. Ну так, погода в нас дощ. Таких дощів не було влітку цього року, як зараз. Сніг з'їло, болото страшенне, поки впораєшся, ніг не відчуваєш, поки пройдеш по цьому замісу, повиносиш гній, поналиваєш воду, покидаєш їсти. Це просто жесть. Так що, друзі, пишіть, коментуйте. Дуже хочеться почути ваші поради стосовно гризунів у своїх свинарниках, корівниках, як ви з ними боретеся, якими засобами, які засоби найефективніші. А ми, як завжди, млин працює, змішувач в лапках, да, працює, все влаштовує, мелем так, щоб і на завтра було, так як завтра неділя. Тому потрібно і намолоти на завтра. Е, все незмінно. Кукурудза власного вирощування, пшениця і соняшник. Оце такі, таку зерносуміш я мелю. Кукурудзка Д Б Хотин, друзі. Ця, що вирощена на присадибних ділянках.
Ось така кукурудзка. Такі цього року початочки шикарні. Ну і сама кукурудзка чистенька, сухенька. До речі, залишається дуже багато відходів, качанів. Я їх вивожу на сміттєзвалище, тому що якби, ну, робити з ними немає що. Котлом я не користуюся. У мене газове опалення, тому якби таке добро пропадає. Малишні я вже замішав, замішую їм, закриваю мішочок, щоб не вивітрювалося. Ну і а великим ось якраз відбувається замішування, друзі. Млинок працює і ми працюємо. Корові буряка вже нарізав. Корова в мене їсть рано і ввечері відеречко різаного бурячка, дерть соняшниковою макухою. Ну і там вже комбіновка: рано солома, вечором кукурудзиння. В принципі, так. Ось такий об'єм бурячка у мене цього року кормового з грядочки на городі. Вже другий рік саджаю. Бурячок мамут дуже класний, мені сподобався своєю, е, як він росте. Весь на поверхні, тільки самий корінець в ґрунті, тому не складає проблеми його при викопуванні, навіть коли засушлива погода, коли земля суха, він дуже легко викопується, виривається. Жомом не користуюся, тому як там вся таблиця хімічна. Так, натурпродукт, бурячок свіженький. Нарізали і все. Дертюшки додали. І на тому все. Якось так, друзі, коротенько про основне. Будемо місити далі отакі ляпанці. Всім перем... приємного перегляду. Чекаю на ваші коментарі. Всім миру, здоров'я і до наступних відеороликів. Не забувайте підтримувати українськомовний контент. Є бажання, підпишіться, поставте вподобайку, обов'язково напишіть коментар. До нових зустрічей, до нових відео.